Знайомтесь, це наші діти, вихованці лісової казки. Самі веселі, допитливі, добрі. Розташувався дитячий садок на схилі поблизу невеличкої річки Кам'янка. Більше чотирьох десятків років мами і тата приводять сюди своїх синочків і донечок, де їх виховують, навчають, піклуються про їх здоров'я і просто люблять.
Житомирський спеціальний центр розвитку дитини санаторного типу номер сорок один – це дошкільний заклад нового типу, не схожий на жоден інший дитячий садок міста Житомира. Його відвідують діти, які мають вади мовлення, відхилення у розвитку опорно-рухового апарату, діти, які часто хворіють простудними захворюваннями. Враховуючи побажання батьків, у дві тисячі одинадцятому році відкрито дві групи загального розвитку. У Центрі розвитку дитини номер сорок один працює сорок п'ять педагогів, чотири медичних сестри, тридцять вісім осіб технічного персоналу. Виховуючи у чотирнадцяти групах понад триста дітей, наш колектив працює як один міцний і злагоджений механізм.
За останні роки в дитячому закладі сорок один відбулось чимало змін, але ми не будемо їх переповідати, а краще заглянемо в затишні групи, кабінети та зали, де зранку до вечора звучать голоси малечі. Вік до шести років – золотий вік, як називають його психологи, коли вирішується майбутня доля дитини. Однією з умов успішності дошкільної освіти є співпраця завідуючої дитячого закладу і методиста та їх партнерська взаємодія з колективом. Найважливіша і найбільша проблема – стан здоров'я наших малюків, формування здорової особистості. Шість груп дитячого закладу відвідують діти, які поступають по направленню ортопеда та рекомендаціях психолого-медико-педагогічної консультації, тому що мають різні вади опорно-рухового апарату. Є група, яку відвідують часто хворіючі діти. Здоров'ям дошкільнят піклуються всі – батьки, вихователі, медичні працівники, кухарі, інструктори з фізкультури. Здоров'я і фізичний розвиток малят – один з головних пріоритетів в роботі дитячого закладу.
В групах для дітей з вадами мовлення, а їх п'ять в дитячому садочку, навчають чітко і правильно вимовляти звуки, чути і розрізнювати їх, граматично правильно будувати речення. Ми чітко вимовляємо Дімочка. Завдання психолога – зміцнювати психічне і духовне здоров'я дітей, забезпечити соціальну адаптацію своїм вихованцям.
Знайти доріжку до своїх мам. Давайте допоможемо їм. Давайте з ниточок доріжку прокладемо до мам звірят. І це хто?
Кошеня.
Кошенятко. Молодці.
У дитячому садочку надаються додаткові освітні послуги через функціонування творчих гуртків та студій. З задоволенням малюки відвідують заняття з хореографії.
Раз, два, три.
Оволодіння дітьми дошкільного віку іноземною мовою – складний, багатогранний і цікавий процес. В групі є завжди різні діти зі своїми індивідуальними особливостями, рівнем розвитку психічних процесів. І лише педагог, який добре знає кожну дитину, може вирішити, у якій формі подати новий матеріал.
Who is this? This is
This is
a
a
Help her, поможіть їй.
A horse.
A horse, молодці. Who is this, Настя?
This is a cock.
A Ілюша.
This is a pig.
Who is this? This is a sheep.
A sheep.
Подивилися всі уважненько. This is a sheep.
Sheep. This is a rabbit.
Одна з умов гарного самопочуття дитини – її активна діяльність. Наші малюки ще не можуть довго зосереджуватись на якомусь певному занятті – ліпленні, малюванні. Правильно організована рухова діяльність з раннього дитинства – запорука гармонійного всебічного розвитку. Формувати комунікативну та життєву компетентність дітей, ознайомлювати їх з різними професіями, активізувати і розвивати їхнє мовлення, підтримувати позитивний настрій – ці завдання допомагає реалізувати гра. У щирому спілкуванні, веселій грі народжується взаєморозуміння між педагогами та їх вихованцями. Заняття інсценівка – одна з ефективних форм організації діяльності дітей.
Оселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яний, а лисиця крижаній.
Програма розвитку дитини визначає старший дошкільний вік найсприятливішим для навчання дітей елементам грамоти, в тому числі основам читання та письма. В цьому віці діти самі починають цікавитись літерами та їх написанням. Важливо забезпечити дитині цю можливість прожити, програти стадію першого письма, сформувати уміння орієнтуватись на сторінках зошита, в клітинках і рядках. Педагоги дитячого закладу дбають про те, щоб перехід до шкільного життя став безболісним продовженням радісного дошкільного дитинства, як у цих наших випускників, успіхам яких ми завжди радіємо. Логіко-математичний розвиток дошкільника – один з аспектів його підготовки до школи, оскільки сприяє формуванню вміння розв'язувати інтелектуальні та практичні завдання в різних видах діяльності. Розумова підготовка дитини має вирішальне значення для успішного навчання в початковій школі. Набуті знання мають розвивати розум дитини, пробуджувати і зміцнювати її допитливість, пізнавальний інтерес.
Покажіть один пальчик. Тепер, будь ласка, викладіть стільки яблучок. Чотири яблучка.
Правильна організація музичного виховання, зображувальної діяльності – необхідна умова для художньо-естетичного розвитку дітей.
Він чарівний. Ручки по всьому. Так, вставай, Наташа. Пензликом. Галя, умнічка. Так, ну. Дуже гарно в Галі сніжок вийшов. Отак. О, от тепер дуже гарний сніжок. І в Наташі. Ближче, Олександр, ближче. Ближче.
Ніхто не дивиться на
І приклеїш.
Чолочку шукай жовту. Шукай чолочку.
Окраса дитячого закладу – зимовий сад, один з чарівних куточків лісової казки. Ми любимо наш садок. Він вартий найщирішої любові.